Завжди шукав у всьому позитив і готовий був прийти на допомогу. Богдана Покітка друзі згадують надзвичайно світлою і щирою людиною.
Якщо лишити тему війни, то він був людиною, про яку, мабуть, жоден не зможе сказати щось поганого. Це була настільки оптимістична, позитивна людина, яка знаходила позитив і щось хороше в будь-якій ситуації, в будь-якій. Це була така розрада абсолютно для всіх. Він завжди сміявся, в нього завжди був дуже позитивний погляд на всі речі.
Жив і працював чоловік у Тернополі. Тут же у свій 33-й день народження Богдан отримав повістку. Після цього служив в роті охорони при територіальному центрі комплектування.
Ми з ним зустрілися випадково. І він навіть не сказав тоді, що він пішов служити, це був десь кінець січня. Я думаю, що він і сам не очікував, що так розвинуться події, мабуть. Це людина, яку я десь не могла уявити зі зброєю. Хоча він був дуже розумною, ерудованою людиною, тобто він міг, на мою думку, дуже багато що в своєму житті досягнути. Але він був дуже чесним завжди, дуже сміливим, тому сталося так, як сталося.
Вже менш ніж за місяць події змінилися. І зі служби при військкоматі чоловіка перевели до 10-ї гірсько-штурмової бригади, підрозділи якої брали участь у боях на Донеччині. 16 лютого в селі Роздолівка Богдан з побратимами загинули під мінометним обстрілом росіян.
Материнський біль від втрати сина ніколи не загоїться. Але нехай вас підтримує думка, що ваш син віддав своє життя за рідну Україну, за свій народ. Він загинув як справжній воїн, як герой на полі бою. Герої не вмирають, їх пам'ятають завжди. Богдан Іванович пішов у кращий світ. І тепер для вашої сім'ї він завжди лишиться ангелом-охоронцем.
У Богдана в Тернополі залишилась мати та рідний брат. Той також воює і захищає батьківщину на передовій.